Так, наступне замовлення. Так, і що тут? Ну, як ви бачите, більшість в цьому замовленні вітаміни та добавочки із серії NutriPlus, тому що зараз на неї діє дуже крута знижка, і ем, саме зараз треба, треба запасатися вітамінами на зимовий період. Так, що тут? Тут у нас куркумін, природний протизапальний та знеболюючий засіб. Рекомендується при багатьох аутоімунних захворюваннях, підтримує імунітет. Необхідно вживати його майже усім на постійній основі. Так, далі желейні вітаміни Фокус для поліпшення роботи мозку, допомагають поліпшити пам'ять, швидкість реакції, і вони дуже-дуже смачні, мають смак дині та персика. По дві пігулки на день, розрахована одна, один, одна бутилочка на місяць вживання. Далі, як бачите, великий попит на гель алої. Аж п'ять бутилочок. Аж п'ять бутилочок гелю. Це дуже смачний напій. Він містить сорок відсотків соку алої, який вирощується на сертифікованих плантаціях. Він підтримує здоров'я органів травлення, регулює рівень кислотності шлунку, стимулює розщеплення жирів та цукру і має великий вміст магнію, що добре впливає на підтримку м'язів. Далі чоловічі парфуми Scooterman. Це такий осінній зимовий аромат з нотками цитрусів, цитруса, кедру, ванілі. Дуже приємний, один з улюблених ароматів мого чоловіка.
Ем, Далі, вітамін С у вигляді шипучих таблеток для підтримки імунної системи, допомагає подолати стрес, знижує рівень холестерину та покращує опірність організму до захворювань. Ну і для себе я замовила зі знижкою сімдесят сім відсотків презент від компанії нічну масочку для обличчя із серії Age Reversi. І ще один набір пензликів для нанесення декоративного макіяжу на обличчя. Ну і ще раз хочу нагадати про важливість вживання вітамінів, особливо в осінньо-зимовий період. Тому, якщо вас щось зацікавило з цих замовлень, пишіть мені в особисті, і я надам вам більш детальну інформацію.